Вітаю! Цього разу тижневий дайджест від медіа агентства АСС проведу я, Вікторія Мельник. Чим чернівчанам та мешканцям області запам'яталися ці липневі дні? Далі в новинах без води. Чотири російські дрони 10 липня атакували Chernivtsi та околиці міста. Усі засоби повітряного нападу знищили сили протиповітряної оборони. Жертв чи постраждалих унаслідок атаки немає. Однак зафіксоване пошкодження даху нежитлової будівлі на території Чернівців. Пам'ятаймо, фільмувати роботу ППО та наслідки атаки заборонено. Цього тижня Chernivtsi та область потерпали від негоди. Через це на Буковині було кілька аварійних знеструмлень, а місто на декілька годин повністю вкрила темрява. Рятувальники прибирали повалені дерева, які пошкодили автомобілі. В області дорожники розчищали траси. Як пояснили синоптики, до руйнувань призвели шквалисті посилення вітру, які сформувалися при високих температурах та купчастих хмарах. Ці потужні шквали могли сягати швидкості понад 20 метрів на секунду, проте прилади метеорологів їх не зафіксували, адже відбулося все локально. Хоч свій день народження Chernivtsi святкують восени, місто вже готове отримувати подарунки. Чернівецьке тролейбусне управління отримало підтвердження від партнерів з Праги про передачу 15 автобусів 2011 року випуску. А поки містяни чекають на новий транспорт, для водіїв ЧТУ облаштовують модульне містечко прямо на роботі, адже підприємство готове працевлаштовувати водіїв з інших міст. Такими були новини без води цього тижня. Слідкуйте за стрічкою подій на сайті медіа-агентства АСС та в наших соціальних мережах.